Що, що? А от багато лайків я б хотіла на відосик зібрати. Це що таке? Хм-хм-хм. Як це ти поставив лайк? Мені що? Тепер треба ждати. Добре, я подожду. Дуже дуже не поставив лайк. Та що таке? Ставимо лайк, ставимо вподобайку, ставимо вподобайку, вподобайку. І підписуємося на мій канал. Що, що? Як це ти не хочеш? Лемур, лінивець. Вредний. Так, так, так. Ти що, рішив зі мною поспорити? Я вже піввідео потратила, щоб ти поставив вподобайку. Так, а що я хотіла розказати? А, ну звісно. Тобі ще треба це все розповідати. Добре, почнемо з совуні. Совуня — це прекрасна сова. Вона дуже гарна. Але друзів вона не має, бо в ніч всі сплять, а вона ні. Гуляє, веселиться своїми подружками, і крім сов, в неї більше нема подружок. Тому вона вирішила зробити прильот. Прильот це для сов, считай, <coughs> рахується як типу атака. Ну і вона зробила атаку на тих, хто не хотів з нею дружити. Ну, коли все одно на неї не хотіли даже, мабуть, коли даже вона хотіла з кимось подружитися, всі все одно не хотіли дружити з нею. Ну, до всі регіонари були зайняті. Так що. Хм-хм-хм. Давай, доставляй подобайки, це буде час. А я пішла. Чик-чик-чик. В наступному відео, може, я буду брати мікрофон і все робити.